Вітаю, товариство! Граючи в режим Мирний тринадцять, можна повністю безплатно отримати преміумний середній танк восьмого рівня Тітт Розанова. Я думаю, вас цікавить питання, чи варто за нього грати, чи хороший це танк, як фармить і які його особливості. Довго розтягувати не буду, тому коротко і по суті. Танк точно не імба. Середнячок по всіх характеристиках. Для новачків або гравців зі скілом нижче середнього грати ньому буде дуже важко, по одній простій причині. Альфа двісті одиниць. Часто взагалі буде вилітати по сто сімдесят, по сто вісімдесят одиниць шкоди. Навряд чи я відкрию секрет, якщо скажу, що сьогодні більше роляють танки з великою альфою чи барабанами. У нас ні того, ні іншого. Для того, щоб накидувати на Розанову хоча б дві тисячі, треба буде серйозно попотіти. Повірте, це буде дуже важко. Оскільки ми будемо мало настрілювати, ми будемо мало й фармити. Це взаємозв'язані речі. Окрім того, у танка дуже мала максимальна швидкість як для ес те, всього сорок два кілометри в годину. А значить, боротись на початку бою з іншими середніми танками за ключові позиції ми не зможемо. Однак танк лайном назвати не можна. В першу чергу в нього непогана броня як для середнього танка. Наголошу, саме як для середнього, танкувати потрібно обережно. Хороші борти під дикими нахилами, корпусом він нагадує Т двадцять два середнього, тому танкувати від борта можна добряче передовертаючи. В цьому також допомагають винесені вперед катки, які виступають в ролі екранів і допомагають танчити кумулі. Сильний лоб башти, але є ослаблене місце зверху. Верхній і нижній бронелист броньовані дуже посередньо, тому відбити ними можна тільки виставивши В Л Д під дуже гострим кутом, але так вже можна підставити каток. Тому граємо від борту від голови. Підсумовуючи, в танка багато протиріч, він не імба і дуже складний в реалізації, але разом з тим має по-своєму цікавий геймплей. Оскільки його можна отримати безплатно, я б вам порадив все ж спробувати його взяти, тим більше режим Мирний тринадцять, як на мене, цікавий. Можете відвідати мої стріми, там я буду намагатись взяти цей танк без донату. Всім мир!